5 квітня 1985 року. Німецькі сили почали вторгнення на зону, підконтрольну одним з невеликих полків американських сил, очікуючи на перемогу невеличку. Але американці вже трохи підготувалися, і це дало їм можливість відбитися від цієї атаки завдяки битві Бредлі, які змогли атакувати радянські сили, і через це відбулося перегрупування, яке дало шанс американцям відновити свої сили та перегрупуватися також і збільшити оборону. Всім привіт! З вами Лютий Геймер знову. Так. В минулій серії американці провели успішну розвідку і змогли поламати трохи радянські війська. Через це радянські війська дезорганізувалися і почали перегрупування. Значить, я командир загону Паттонів. Двох. Нам треба оборонятися проти ворога. Проходить артобстріл. Вони будуть їхати звідси. Ой-ой-ой, вже їдуть. Т-72! Попав! Мінус. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, він мене ж зламає легко. Де, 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 де. На! Хто ще? Ой, не то. А, бачу. Все? Серйозно? Так швидко? Капець. Просто невеличке оперативне знищення. Значить, проти нас були БМПхи. 72-ки. Ще раз БМП. Ні, 72 ця аж башню відірвала. Ну, тут іще один невеличкий прорив БМПшок. А це ще й що? БМП-1П, які мають конкурс.
Просто капець. Так швидко ми їх переламали. Гіпершвиденько. Мені було аж страшно. Паттони не такі уж і броньовані добре, щоб оборонятися, їх легко можна зламати такими пушками, що маються тут. Ну, що ж, ця серія вийшла дуже короткою. Дякую всім за перегляд, що додивилися це відео до кінця, і чекайте нових серій. Можливо, за моє пропадання я сьогодні, якщо наберуся у мотивації, зніму п'яту серію по Gunner GHPC. А там далі вже буду інші ігри знімати. У мене на готові є вже відео по Total Tank Simulator, яке буде завтра. Так що всім дякую за перегляд. Всім па-па!